Дивіться в сьогоднішньому відео. Сварка Полякової та Єфросиніної. Зірки вперше розповіли, чому насправді припинили знімати дорослих дівчат. Крім цього, вдівець Ніни Матвієнко назвав справжню причину розриву після 50 років шлюбу та розповів про весілля за розрахунком. Також син Ніни Матвієнко розповів про її останній день життя. І наостанок сім'ї окупантів зірвали концерт зрадниці Лоліти в Подмосков'ї. Це Марс та зірки. Поїхали! Відома телеведуча Маша Єфросиніна та співачка Оля Полякова вперше розсекретили, чому насправді припинили знімати свій проект «Дорослі дівчата». Знаменитості пояснили, незважаючи на те, що в мережі з'явилася велика кількість чуток про їхню серйозну сварку, стосунки між подругами не зіпсувалися, проте на певному етапі шоу вичерпало себе. Про це зірки розповіли у новому випуску «Дорослих дівчат». На думку селебріті, плітки про сутички між ними виникли через заздрощі їхньому успіху та любові, що вони отримують від аудиторії. Розмови про те, аби поставити дорослих дівчат на паузу, особисто я розпочала восени 2023 року. Ми вийшли в Zoom із твоєю командою, і я сказала, що мені здається, що ми видохлися. Твоя команда, в тому числі і ти, сказали, що в нас ще купа тем. А мій аргумент про видохлися був передусім щодо тем. Все нетлінне ми вже розгорнули. Те, що мене найбільше бентежило, ми по 5-6 разів розповіли, пояснила Маша Єфросиніна. Телеведуча додала, що окрім проблеми з матеріалами для розмови, моральний стан як аудиторії, так і самих зірок значно погіршився. 45-річна знаменитість зазначила, що не була готова створювати штучний образ веселої людини, аби зняти новий випуск. Я вважаю, що дорослі дівчата мали винести цю паузу, щоб кожна із нас наповнилася для нового ривка або для чогось більш свіжого, розповіла ведуча. Зі свого боку, Оля Полякова зауважила, що погоджується із позицією колеги, проте, на думку співачки, вони могли би відкинути певні сумніви та продовжувати зйомки шоу, навіть дещо змінивши формат. Друзі, чи дивилися ви дорослих дівчат та чи подобався вам цей проект, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. А ми йдемо далі. Через рік після смерті квітки душі Ніни Матвієнко, її удівець Петро Гончар вперше розкрив, чому насправді подружжя розійшлося після 50 років шлюбу. За словами чоловіка, він самостійно прийняв це складне рішення, коли в їхньому житті почалася цілковита стабільність, а всі діти виросли. Про це Петро розповів у ток-шоу «Говорить вся країна». Вдівець зізнався, що між ним та Ніною Мітрофанівною було справжнє кохання, тому навіть після розриву вони спілкувалися одне з одним.
Петро Гончар пригадує, що підкорити серце легендарної виконавиці йому було дуже складно. Він закохався в унікальний голос квітки душі, проте для того, аби отримати увагу від зірки, йому довелося добиватися її 3 роки. Одружилися ми за розрахунком. Отак закохалися одне в одного, а весілля відбулося за розрахунком. У хорі давали квартири. Я якраз прийшов у відпустку з армії, а вона каже, що тут така ситуація, хочеш – одружуйся, розповів удівець. За словами Петра, їхнє сімейне життя було по-справжньому щасливим. Він зазначив, що разом із Ніною Матвієнко робив усе можливе, аби втілювати мрії у реальність. Чоловік пригадує, що іноді в їхніх стосунках були присутні і ревнощі. Артистка мала велику кількість фанатів, а він зі свого боку любив красу. Проте, незважаючи на велику кількість позитивних моментів, у якийсь момент він вирішив жити окремо від обраниці. Коли вже все було зроблено, діти виросли, з'явилися внуки, є де і за що жити, я прийняв рішення піти. Я зробив це егоїстично і вибачився перед нею. Перші роки ми конфліктували на цьому рівні, а потім змирилися і спілкувалися. Я потім зрозумів, що для неї це був біль. Тут можна говорити про зраду, бо коли ти пішов, це вже зрада, поділився думками Петро. Удівець артистки пригадує, що, незважаючи на складну ситуацію, Ніна Матвієнко продовжувала піклуватися про нього. Співачка допомогла обранцю відновитися після операції, а згодом вони знову почали жити однією родиною. Крім того, старший син Ніни Матвієнко, яка пішла у вічність рік тому, священнослужитель Іван Гончар розповів про останній день життя матері. Чоловік пригадав, що коли прийшов навідати артистку у лікарні, йому наснився пророчий сон. Про це іконописець розказав у ток-шоу «Говорить вся країна». Він зауважив, із самого дитинства Ніна Митрофанівна багато часу проводила зі своїми нащадками, а коли Іван обрав шлях служіння Богу, підтримала його. Перед смертю мами ми з братом приїхали причастити її. Я тоді кажу: мамо, я відпускаю, помирайте. Ще сон був такий особливий, що я прокинувся. Прокинувся, ніби світло увімкнули. Хтось зайшов у хату, я боком відчув, що хтось стоїть поруч і починає мені розказувати. Подивись, як гарно в хаті. Я повертаюся і бачу, це мама. В цей момент я прокидаюся, але з такою радістю. Не скажу, що це сон навіть, таке воно напів'яву було, поділився старший син артистки. А за словами Івана Гончара, у нього досі є відчуття, що мама просто поїхала на гастролі. Чоловік зізнається, хоча й провели Ніну Матвієнко в останню путь, здається, ніби вона все ще з ними. Легендарна співачка виховала трьох спадкоємців – священнослужителя Івана, художника Андрія та співачку Тоню, яка пішла стопами матері. Сама ж Ніна Митрофанівна зростала у великій сім'ї, де окрім неї було ще 10 дітей. Наймолодший брат виконавиці Володимир приїхав до неї в лікарню, аби побути разом із сестрою, яка вже не могла говорити. Виявилося, що їхня зустріч була останньою, адже того дня зірки не стало.
Ми приїхали з дружиною, вона мені так ручку протягнула, я її взяв за руку. Там не треба було говорити, розмова така, одне на одного дивилися і ми одне одного розуміли. Сказав пробачити, що інколи сердився на неї, не приїжджав та не спілкувався. Тоді вона прощалася з нами, вона просто прощалася. Вона все це розуміла, нам не треба було говорити. Мені запам'яталося, як вона сказала, коли ще говорила. Як я хочу перемоги дочекатися, нашої перемоги, пригадав чоловік. Нагадаємо, серце квітки душі Ніни Матвієнко зупинилося 8 жовтня 2023 року. Артистка відійшла у засвіти за 2 дні до свого дня народження. 10 жовтня їй мало виповнитися 76. Друзі, чи подобалась вам творчість Ніни Матвієнко та яка з її пісень була вашою найулюбленішою, пишіть у коментарях. Ну і наостанок концерт співачки Лоліти Мілявської, яка народилася в Закарпатті, проте з часом зрадила батьківщину та поїхала заробляти криваві рублі до Росії, зірвали члени сімей окупантів. Шоу колаборантки мало відбутися у місті Раменське, проте місцеві активісти домоглися скасування виступу, пригадавши запроданці скандальну голу вечірку Насті Івлеєвої. Як повідомляють Росмедіа, захід за участі Милявської у Подмосков'ї відміняють вже вдруге. Скасування концерту офіційно затвердив один із представників місцевої влади. Сім'ї російських окупантів почали активно скаржитися на зрадницю, оскільки вона брала участь у скандальній вечірці Івлєєвої, яку звинувачують у навмисному зазіханні на традиційні сімейні цінності РФ та створенні загрози безпеці країни. Через масові протести заступник голови Раменського округу Зелімхан Гаджиєв підписав документ, що затвердив скасування концерту запроданки. В опублікованій заяві причиною відміни шоу Лоліти Мілявської вказали соціальну напругу. Схоже, зі свого боку колаборантка не сильно засмутилася звістці про те, що не зможе побачити улюблених росіян. Я вже забула, у мене стільки гастролей, у мене навіть немає сил згадувати про якогось мужика з Раменського, відреагувала уродженка України. Друзі, що думаєте ви про зраду України з боку Лоліти Милявської? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. А ми бажаємо вам гарного дня та дякуємо за перегляд.